Вітаю вас, дорогі друзі. Ви знаєте, кожного разу, коли приходиш на якийсь, напевно, проект або в якусь спільноту людей, то спочатку придивляєшся, як це все відбувається. Спочатку собі думаєш, а як взагалі це все буде сприйматися. Потім звикаєш і розумієш, що це стає навіть певною твоєю потребою, певним місцем. Мені чомусь сьогодні пригадалися слова Вісниці Божої, коли вона говорить, що не пропускайте жодного місця там, де люди збираються разом помолитися або побути у його слові. І от, напевно, десь перебуваючи тут, я розумію, наскільки це велика необхідність бути разом, щоб разом укріплятися, разом шукати для себе сили в Господньому слові. І навіть коли я передаю те, що Господь дає мені зараз сказати, я також разом з вами насичуюся тим, що Бог робить для нас всіх. Тому це велике благословення, велика радість нам зранку бути саме ось в такому форматі. Сьогодні ми з вами будемо проходити третій псалом, який називається «Не погуби». Він же останній у цьому циклі псалмів Давида. І знову Давид говорить цими словами, що «не погуби, Господи, раба свого, так як я чиню по відношенню до інших ближніх моїх, так і тебе прошу, не погуби». І я хочу зачитати цей псалом разом з вами, якщо ви маєте можливість досліджувати в своїх перекладах, перебувати біля своїх біблій, давайте ми разом зачитаємо його, щоб потім повернутися до тексту. З другого тексту починаю читати. Боже мій, врятуй мене від моїх ворогів, захисти мене від тих, що повстають проти мене. Визволи мене від злочинців, спаси мене від кровожерливих людей. Ось вони чатують на моє життя, проти мене повстали можновладці, хоча не було моєї провини, і я не згрішив, Господи. Без жодної з мого боку провини вони збігаються і готуються. Вийди мені назустріч і подивися. Ти, Господи Боже сил, Боже Ізраїлю, встань, щоб навідати всі народи. Ти не будеш поблажливим до всіх тих, що підступно чинять зло.
Увечері вони повертаються, виють, наче пси, і кружляють містом. Ось вони дали волю своїм устам, мечі в їхніх губах, бо хто, мовляв, почує. Але ти, Господи, посмієшся з них, глузуватимеш над усіма народами. Ти моя сила, тебе буду триматися, адже Бог моя безпека. Мій Бог, Його милосердя йде попереду мене. Бог покаже мені поразку моїх ворогів. Не потурай їм, Господи, щоб мій народ не забув про це. Розпороши їх своєю силою і повали їх, захиснику наш. Гріхом сповнені їхні уста, кожне слово їхніх уст. Нехай будуть упіймані у своїй гордині, як і в прокляттях та неправді, які промовляють. У гніві поклади їм кінець, знищ їх дощенту, нехай знають, що Бог владарює в Якові до краю землі. Увечері вони знову повертаються, виють, наче пси, і кружляють місто. Вони вештаються, шукаючи їжі, і якщо не втамують голоду, провадять ночі у скиглінні. Я ж буду оспівувати Твою могутність, вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захистом і притулком у день моєї скрути. Ти моя сила, Тобі буду співати, адже Ти Бог милосердний, Ти, мій Боже, є моїм захисником. Навіть читаючи просто слова псалмів, ти перебуваєш ніби в особливій атмосфері Господній, тому що просто так вони не читаються і просто так вони не сприймаються. Ти бачиш, що це жива пісня людини, яка пережила свої випробування. І Бог за милістю своєю помістив це у своє святе письмо, щоби інші люди в майбутньому могли для себе черпати надію. Сьогодні, друзі, ми з вами будемо перебувати з Давидом в інших обставинах. І ці обставини в першому тексті, вони так і називаються «Не погуби», і описуються таким чином. Міхтам Давида, коли Саул послав стерегти його дім, аби його вбити.
Ви знаєте, це був той час Давида, коли він був у домі зі своєю дружиною Мелхолою, вже був одружений, але заздрість царя, вже навіть його тестя, вона не давала спокою йому. І то був той час, коли Саул послав за Давидом своїх підлеглих для того, щоб вони його вбили. І в Давида завжди були друзі. Більше того, Бог завжди направляв до свого слуги тих, через кого міг його захистити. Так само і в нашому житті. Якщо ми повністю покладаємося на Господа, Він буде через своїх вибраних слуг. Вони можуть бути різними, навіть ті, на кого ми можемо не подумати або не мати надію, але Він може використовувати людей, аби захистити нас. Тут головне по-справжньому вчитися надіятись на свого Бога. Тому що якщо не вчора, то завтра в житті нашому будуть складатися обставини такі, коли в нас не буде на що надіятись. І в даному випадку в Давида також не було на що надіятись. Обставини були наскільки важкими, що він був знову змушений шукати Господнього захисту. І він розумів, що якщо не Бог, то він не вийде живим з цього дому. В другому тексті ми читаємо: «Боже мій, врятуй мене від моїх ворогів, захисти мене від тих, що повстають проти мене». Ці слова народжуються в домі, де він перебуває, ховаючись від Саулових слуг, які прийшли за його життям. І він далі в третьому тексті говорить: «Визволи мене від злочинців, спаси мене від кровожерливих людей». Саулові слуги оточили весь дім, і він розуміє, що немає йому вже виходу ніякого. І він каже: Господи, тут є злочинці, тому що вони виконують волю не Божу, а виконують волю диявольську. Вони прийшли погубити життя моє. І вони, як кровожерливі, просто думають, як забрати моє життя. І далі він говорить в четвертому тексті: ось вони чатують на моє життя. Проти мене повстали можновладці, хоча не було моєї провини, і я не згрішив, Господи. Скажіть, дорогі друзі, в чому був винуватий Давид, коли жив у цьому своєму домі, будучи одруженим на Мелхолі? В чому?
Хіба що тільки в тому, що він був гарним полководцем? Хіба що тільки в тому, що він підняв на той час і військо Саула на належний рівень? Хіба що тільки в той, хіба що тільки те, що він зміг завоювати для Саула скільки багато язичницьких народів, які оточували Ізраїль на той час? В чому він був винуватий? Можливо, в милосерді, яке він виявляв до того ж Саула і до ближніх своїх. Можливо, в тому, що він був людиною, яка могла, навіть граючи у домі Саула, заглушити ось цей дух злоби, який відходив від цього царя. Хіба ось тільки в цьому була його вина? Через те він говорить: не було моєї провини, і я не згрішив. Коли ми з вами чисті перед Богом і ходимо в покірності, в смиренні, не шукаючи зла для ближніх своїх, не роблячи їх його нікому, ми можемо спокійно молитися подібною молитвою. Ми можемо бути впевненими і тоді приходити до Господа і надіятись на Нього повністю. Але якщо ми з вами думаємо про зло, якщо ми з вами, подібно до ворогів Давида, ось тут даємо народжуватися в серці своєму заздрості, або якійсь злості, або ненависті, або гніву, або образам, тоді, ви знаєте, ми переходимо в іншу групу людей, ті, які все ж таки будуть чинити зло. І подібно до Давидових ворогів, вони будуть на стороні сатани, аніж Бога, і будуть виконувати волю Його, а не Божу. Через те, дорогі мої, аналізуйте свої почуття, свої думки. Тому що ми з вами, християни, не ті, які є зовні, а ті, які є всередині. Тому наші почуття і наші думки, вони складають нашу істину, парадигму християнина, такі, які ми є. Через те так і говорить Святе Письмо, що ми, ми є такими, якими є усередині своїй. Через те нам так потрібно досліджувати своє серце. Через те нам так потрібно досліджувати свій внутрішній світ, щоб розуміти насправді, хто ми. І якщо ми щось бачимо недобре, це не означає, що ми пропавші люди. Ні. Тому що ми всі проходимо цю боротьбу. Але це означає, що ми можемо для себе зрозуміти, що в нас є проблема. Давид також у різних інших псалмах, які ми читали до цього часу і будемо читати після того, він говорить: Господи, досліди моє серце, Покажи мені, на якому я зараз шляху. Покажи мені, хто я. Він не приховував свій гріх, він не боявся цього, він визнавав його, і він був сміливий для того, щоб з Богом аналізувати свій внутрішній світ і говорити про нього. Тому що якщо ми з Богом говоримо про це, то нам не потрібно буде виливати свою злість, свою ненависть, свою заздрість, подібно до Саула, на ближніх наших. Ми з ним будемо проходити увесь цей шлях і аналізувати своє життя. П'ятий текст. Без жодної з мого боку провини. Вони збігаються і готуються. Вийди назустріч і подивися. Давид далі підкреслює, каже, немає провини моєї ніякої, але вони все одно збігаються. Вони оточили мій дім, в якому я зараз живу, і вони не дають мені місця, щоб навіть вийти з нього. Шостий текст. Ти, Господи Боже сил, Боже Ізраїлю, встань, щоб навідати всі народи. Ти не будеш поблажливим до всіх тих, що підступно чинять зло. В нього немає де ховатися, тому що його дім оточений злочинцями, підступними людьми, які за наказом царя прийшли забрати його життя. І він говорить: Ти, Господи Боже сил, Боже Ізраїлю, встань, щоб розібратися з цією проблемою. І він далі говорить: будь поблажливим до всіх тих, вибачте, він говорить, ти не будеш поблажливим до всіх тих, що підступно чинять зло. Давид просто у всіх тонкощах описує те, як Бог ставиться до людини, яка ховається в ньому, і як Бог ставиться до запеклого грішника, який хоче воювати проти праведника. Через те ми сьогодні з вами говоримо і, взагалі розбираючи псалми, говоримо зі всіх сторін, щоб і ми не стояли на стороні ворогів Божих або ворогів дітей Божих. І щоб і ми могли, коли часто на нас буде щось насовуватися, якась проблема, складні обставини, щоб і ми могли вірно шукати для себе своє місце, не воюючи людськими руками, не захищаючись так, як це роблять люди цього світу, можливо, оправдовуючись навіть, але довіряючи це Господу. А якщо щось і говоримо, то говоримо так, як говорив Христос, лагідно, смиренно. Пам'ятаєте, як говорив наш Господь? Коли він сидів на суді Пилата, він казав: якщо ти б'єш мене, то скажи за що.
А якщо немає за що, то чому це робиш? І ця мудрість, вона була на нашому Господі постійно, тому що Він ходив постійно у присутності святій. Давайте подивимося далі. Після шостого тексту настає музична пауза. Ми з вами зупинялись, або вона називається села. І ця музична пауза допомагала Давиду знову роздумувати над тим, що відбувається. В тишині він роздумував над Богом, над тими обставинами. І далі народжувалися в нього слова. Сьомий текст. Увечері вони повертаються, виють, наче пси, і кружляють містом. В Ізраїлі або навіть на Сході так відбувається, що багато різних собак. Вони збираються у такі стаї, і вони ходять подібно до зграй шакалів, які шукають собі, щоб поїсти. І от Давид знову змальовує тими образами, які є близькі для нього. Коли він говорить про своїх ворогів, він каже, що вони увечері вони повертаються, наче пси, і кружляють над містом. І він показує це, що це ніби є зграя собак, шакалів, які прийшли за його життям і які хочуть просто знищити його. Ось вони дали волю своїм устам, мечі в їхніх губах, бо хто, мовляв, почує. Ніби вони не бояться нічого. Вони ходять зграєю, і вони знають, що немає на них ніякої управи. І вони кажуть, а хто нас почує? Вони собі ходять вночі, вони розуміють, що ніхто їх не зможе прогнати, немає сили, яка може повстати проти них. І вони собі чинять те зло, яке направлене проти Божих дітей. Але ти, Господи, посмієшся з них, глузуватимеш над усіма народами. Каже, але Господь мій, Він сильніший, Він сильніший за все, і Він повстане, щоби посміятися над тими, хто повстає проти мене. І в десятому тексті Давид уже після продовження цього діалогу з Богом про ці обставини, які складаються, він далі починає народжувати ті слова, які народжуються в нього, коли він покладається на силу Господню. Ти моя сила, тебе буду триматися, адже Бог мій – безпека моя.
Ось на таких місцях, дорогі друзі, потрібно зупинятися. Я, як і ви, також людина. І мені, як пастору, приходиться також переживати багато-багато різних стресів і проблем. І мені часто приходиться приходити ось до таких місць, коли нема на що надіятися, коли я розумію, що без Господа неможливо пройти цей час. І ви знаєте, що ці часи нашого життя, коли ми проходимо різні страждання чи випробування, вони допомагають нам загартуватися, стати сильнішими. Через те Давида оці найкращі пісні народжувалися серед часу страждань його, серед часу небезпеки. Поспостерігайте, скільки різних псалмів пов'язано з складними обставинами псалмоспівця. І в нашому житті найкраще може народжуватися серед різних складних обставин. Коли нам хочеться сказати: Господи, забери цю біль, забери ці страждання, забери ці складні обставини, можливо, хворобу, можливо, обставини в сім'ї, можливо, стосунки з людьми. Здається, хочеться, щоб абстрагуватися від них подалі. Але Господь знає, що в цих обставинах ти будеш народжуватися для Нього. Господь знає, що в цих складних обставинах ти не будеш байдужим, а ти будеш ближчим до Нього. Ти будеш пізнавати Його, ти будеш відчувати оцей солодкий момент, коли ти можеш зближуватися з Ним і розуміти, що це значить покладатися на Нього, тому що інших обставин вже ніяких немає. Мій Бог, Його милосердя йде попереду мене. Бог покаже мені поразку моїх ворогів. Не потурай їм, Господи, щоб мій народ не забув про це. Розпороши їх своєю силою і повали їх, захиснику наш. Давид далі продовжує говорити до Господа саме такими словами. Каже, не потурай їм. Вони мають знати своє місце. Вони мають розуміти, тому розпороши їх свою силою і повали їх. І ми у своєму житті можемо віддавати усіх своїх ворогів у Господні руки, тому що це його справа розбиратися з ними, а наша справа виявляти подобу і образ Божий і далі рухатися таким чином, щоб все ж таки бути сильними в ньому. Гріхом сповнені їхні уста, кожне слово їхніх уст нехай будуть упіймані у своїй гордині. Друзі, коли нам буде боляче, ми можемо також говорити: я віддаю усіх, хто чинить мені зло, Тобі, Господи. Якщо ці люди справді роблять дуже недобре, ми маємо їх віддати в руки Божі. Пам'ятайте, що говорив Христос. Моліться за тих, хто вас переслідує. Моліться і благословляйте за тих, хто проклинає вас. Ви знаєте, коли ми вчимося думати або почувати до людей, як почував і думає Господь, ми будемо також у своєму житті проходити народження згори і дивитися на них зовсім по-іншому. Нам буде ставати шкода людей цих, у нас буде з'являтися співчуття і милосердя, тому що будемо розуміти, що якщо людина ходить у постійному злі, то вона втрачає найголовніше – мир, спокій і відносини зі своїм Господом. А ми сьогодні маємо на кого надіятись, ми маємо де черпати силу, тому ми вищі, то ми знаходимося в набагато кращих обставинах, навіть якщо наші зовнішні обставини, вони оточені певним злом. У гніві поклади їм кінець, знищ їх дощенту, говорить Давид, нехай знають, що Бог владарює в Якові до краю землі. Да, щоб знати, чому говорив так Давид, чому часом він говорив про знищення, потрібно розуміти, в яких важких умовах він був. Але в нього знайшлися друзі, і ми знаємо, що Мелхола тоді допомогла йому втікти з дому. Вона зробила все, щоб під, під ковдрою на ліжку була там овеча чи козяча шкіра, була там певна якась, якась статуя лежала, і люди, які прийшли, щоб забрати життя Давида, вони були, звичайно, в шоці від того, що вони не побачили того, за ким прийшли. І Давид розуміє, що в нього немає ніякої провини, тому такими словами говорить далі. І знову, якщо помітимо, слова повторюються. Увечері вони знову повертаються і виють, наче пси, і кружляють місто. Ці слова також були вже, говорилися у сьомому тексті. І він знову, Давид, показує, що ніби як пси, вони кружляють біля його дому, щоб забрати його життя. Вони вештаються, шукають їжі, і якщо не втамують голоду, проводять ночі у скиглені. Ось так Давид описує своїх ворогів, які прийшли за його життям, за життям невинним. Але він закінчує ці слова і далі починає підніматися, підніматися над всіма цими обставинами, над якими і ми маємо з вами підніматися, проходячи ці складні обставини життя. І він говорить далі в двох останніх текстах своєї пісні.
Я ж буду оспівати Твою могутність, вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захистом і притулком у день моєї скрути. Ти, Бог мій, Ти став моїм захистом, Ти став моїм притулком у день моєї скрути. І я буду що робити? Оспівати імення Твоє. Я буду радіти. Ми сьогодні співали з вами такий прекрасний псалом, коли він говорив, що найбільша розлука, найстрашніша – це розлука бути далеко зі своїм Господом. Як би мені хотілося б, щоб кожен християнин, кожна дитина Божа, вона відчувала величезний сум, величезну, можливо, навіть біль від розлуки зі своїм Господом, щоб це могло постійно нагадувати про те, що ми ходимо в роз'єднанні зі своїм Творцем. І навпаки, щоб це могло нас підштовхувати далі до нашого Господа і допомагати бути ближче з Ним. Ти моя сила, тобі буду співати, адже ти Бог милосердний, ти, мій Боже, є моїм захистом. Друзі, ми з вами можемо у своєму житті або мати Господа як силу свою, як силу, яка дає нам життя, або, як говорив апостол Павло, Господь і Його Слово може стати для нас, для всіх інших людей, які не черпають в ньому силу, як щось пусте, як щось банальне, як щось непотрібне. Тому черпайте в Господі силу, оспівуйте Його імення, радійте ним, тому що Він є милосердним Богом, і в ньому захист є найсильніший. Нехай це буде благословенням для нас також на цей день. Амінь. Я хочу з вами помолитися про це. Отець наш Небесний, Господь наш добрий, нам приходиться кожного ранку читати псалми Твоєї дитини Давида, Твого слуги, якого Ти називав по серцю своєму. Ми знаємо, що його життя, воно було дуже яскраве, в його житті було багато такого, що сьогодні скептики часто ставлять навіть його життя не як приклад твоєї дитини, а як приклад великого грішника. Але ми, Боже дорогий, дивимося на життя твоєї дитини Давида з іншого боку, з боку дитини, яка покладалась на тебе, яка ходила в тобі, яка шукала в тебе захисту і ставала сильною в тобі. Тому дай нам, подібно до нього, черпати у тебе сили. Дай нам розумом своїм, своїм серцем, усією своєю душею покладатись на тебе і ставати переможцями над злом, щоби ховатися від зла, і не давати злу рости у наших серцях. Благослови нас на цей день і допоможи нам прожити його, думаючи про Тебе, радіючи Тобою і славлячи Тебе на кожному кроці життя нашого. В ім'я Ісуса просимо про це. Амінь.